Так, а це відео я хотів зняти для українського сегменту користувачів. Так, дивіться, що таке зимовий комплект, хотів вам розповісти. Це не пристрій, який використовується для того, щоб працювало на тепло, це пристрій, який використовується для того, щоб працювало на холод. Цілий рік, круглий рік. Це для серверних. Це береться on-off кондиціонер з on-off компресором, з on-off вентилятором, ну, з А Ц. Та ось такий пристрій використовується. Ну, наприклад, це на моєму прикладі ось такий пристрій, в якого є тут фаза нуль подається, сигнал з чотириходового та вхід та вихід для вентилятора. Тобто я, ну, я, наприклад, розриваю нуль і вже регулюю. Регулюю, тобто симісторне регулювання швидкості вентилятора. Для цього, для чого це потрібно взагалі? А, тобто ми цим пристроєм підтримуємо температуру конденсації на зовнішньому блоці. Тобто для того, щоб була постійна конденсація на зовнішньому блоці, я беру цей пристрій, який регулює. Зараз я просто покажу, як він працює. Так, вмикаємо. Спочатку, а, в нього, що в нього є взагалі? В нього є датчик, який ставиться на трубу. Температурний датчик, звичайно, там десятикілоомний. Ставиться на трубу, в основному десь там одна третина після входу в теплообмінник зовнішнього блоку. Ось датчик, який вимірює температуру конденсації. Тут зашита температура конденсації в тридцять п'ять градусів. В принципі, її можна там підкоригувати та чи ще щось. Так, ось дивіться, я його вмикаю. Подаю живлення, він запускається спочатку на повну, він дивиться, яка температура конденсації, і починає, починає працювати. Бачите, як він зараз працює. Тобто не дуже, не дуже швидко, бо я зараз охолоджу датчик. Якщо цей датчик підігрію, я його беру в руку, починаю гріти, і одразу починає він крутитись швидше. Він вже швидше крутиться. Тобто, якщо температура конденсації перевищує тридцять п'ять, то він починає крутитись швидше. Якщо він починає, якщо температура конденсації знижується, зараз я охолоджую датчик, ну, намагаюся охолодити. І воно потрошку знижується. Ну, ми можемо там подивитись по активності цієї, цього світлодіоду, який знаходиться на зимовому комплекті. Ось, ну, вже починає е, зменшувати оберти наш вентилятор, якщо чутно, як він там працює, то очевидно, він вже швидкість міняє, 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 міняє. Ось, тобто у нас вже температура знижується, та частота вже е, цього блимань набагато менше. Ось що є зимовий комплект взагалі. І все те, що там кажуть, що на on-off, який працює до мінус сім, а при мінус п'яти вже задихається, якщо там можна щось поставити, якісь підігріви, то вам краще електротен якийсь купити. Чи теплову завісу. Ось я, бачите, як вже крутиться помалу. Я починаю ще гріти, починаю розганятися.
Ось, і знову. Ну, тобто реагує, в принципі, швидко. Реагує швидко і плавно розганяє і знижує оберти нашого вентилятора. Ну, я використовую такі, бо в них тут є захист від скачків напруги. Чому я обриваю нуль? Тому що якщо брати трифазний, ой, трифазний кажу, тришвидкісний вентилятор з трьома швидкостями, щоб там не брати на якусь маленьку швидкість, я просто роблю нуль і там <clears throat> неважливо, яка швидкість вмикається. У мене регулювання є завжди, а не, а не тільки на маленькій швидкості. Ось, бачите, крутиться, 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 крутиться. Помаленьку, помаленьку. Ось і все. Ну, все, я зупиняю. Я зупиняю, щоб було просто видно. Це він. Це я так для наглядності там ізоленту білу приклею. Все. Зоровий обман такий получився. Так, і все, в принципі, ось, ось так, така штука є зимовим комплектом. Це використовується для серверних чи для тих приміщень, <clears throat> які потребують цілодобового, скажімо так, та цілорічного, цілорічної роботи на холод. Це тільки для холоду. Для тепла такого пристрою немає. Використовуйте інверторні технології, які там до мінус тридцяти. В принципі, вони вже працюють на тепло. Звичайно, On/Off не буде працювати на тепло більш ніж мінус десять. Йому вже буде дуже важко. Дякую за увагу.